Затискачі є одним з найважливіших елементів обладнання майже кожної майстерні, незалежно від того, чи працюєте ви з деревом або металом, чи щось майструєте та ремонтуєте. За допомогою затискачів ви можете пресувати, затискати, і часто вони замінюють третю руку. Майже кожен інструмент є більш-менш універсальним. Доказом цього є друге правило сили Ентоні, яке говорить, що в певний момент кожен інструмент стає молотком. Але іноді навіть найуніверсальніший інструмент не можна використовувати, або це принаймні ускладнено. Я не можу обійтися без струбцин типу F, але є випадки, коли краще або навіть необхідно використовувати інший вид затискного пристрою. І їх є багато. Коли ви заглянете в каталоги відомих виробників і продавців, у вас закрутиться голова. Паралельні струбцини, одноручні струбцини, струбцини типу С, кнехти, струбцини для рейок, стягуючі струбцини для рамок, носанаса, ексцентрикові струбцини, струбцини для з'єднання, затискачі. А найпоширенішою категорією є спеціальні струбцини, до яких відноситься все інше. І тому цього разу я вибрав лише два види, які є відповідним доповненням до універсальних струбцин типу F. Це трубчасті струбцини та пресові струбцини, які називаються Pocket. Однією з сильних сторін струбцин, які називаються затискачами, є виліт плечей, який найчастіше коливається між шістдесятьма і трьома сотнями міліметрів і дозволяє затискній силі діяти на відповідній відстані від краю заготовки. Водночас це також їхня слабкість, оскільки сила, що діє на плече, створює момент сили, який у струбцині викликає навантаження на напрямну штангу згином, замість більш вигідного навантаження розтягом. І чим довше плече, тим більше навантаження згином на шкоду розтягу. Якщо ви перетягнете треті або струбцина не є достатньо якісною, це може призвести до постійної деформації штанги. З цього випливає, що вигідніше, коли сила діє якомога ближче до осі штанги. Іншими словами, коли плечі або губки є якомога коротшими. У багатьох випадках це взагалі не є недоліком, наприклад, при склеюванні щитів або корпусів чи стягуванні шипів і з'єднань. Для складних операцій вам знадобляться важкі струбцини, але часто можна обійтися досить легкими і, головне, доступними трубчастими струбцинами. Чим коротші губки, тим довшою може бути штанга. Завдяки тому, що комусь розумному спало на думку використати стандартні сталеві водопровідні труби, достатньо купити самі губки, які потім можна нагвинтити і насунути на трубу будь-якої довжини. Зазвичай використовуються пів та три чверті дюймові товстостінні сталеві труби. Принаймні з одного боку має бути нарізана різьба, на яку нагвинчується губка з воротком. Друга рухома губка насувається з протилежного кінця, у потрібному місці автоматично фіксується стопорним гребенем, який буквально вгризається в трубу.
Перевагою є доступність за ціною. Стару водопровідну трубу можна дістати в селі за пиво, але якщо вона буде без різьби, доведеться нарізати різьбонарізною головкою. Тому для когось може бути вигідніше купити трубу в залізному магазині, вже з готовою різьбою. Метр такої оцинкованої півдюймової або три чверті труби можна знайти за сотню. Затискачі та дві струбцини можна придбати в uni-max приблизно за шість сотень, тож метрова струбцина обійдеться вам максимум у чотири сотні. Крім того, затискачі можна в будь-який момент переставити на довшу трубу. Якщо вам метра недостатньо, ви можете мати, наприклад, двометрову струбцину, і це лише за вартість труби. Інший спосіб подовження – це з'єднання труб Е Е муфтою. Муфта на півдюйма коштує кілька гривень. Труби зазвичай продаються з різьбою на обох кінцях. Спочатку я хотів один з них відрізати, але потім зрозумів, що його можна використати саме для з'єднання. У деяких випадках муфта може заважати або пошкоджувати поверхню, але цю проблему можна вирішити. Також трубні струбцини трохи прогинаються, ем, але лише при дійсно великій силі затиску. Проти прогину також діє те, що труба по всій довжині зазвичай спирається на заготовку, а, наприклад, у випадку з клеєним щитом ви можете вирівнювати прогин, розміщуючи додаткову струбцину з іншого боку. І ще одне останнє спостереження. Щелепи заберуть у вас близько десяти сантиметрів від довжини труби, тому е, з метровою трубною струбциною ви затиснете лише приблизно дев'яносто сантиметрів. З зовсім протилежного кінця є пресові струбцини, які називаються поки. Вони навпаки призначені для пресування на площині, куди не дістануть струбцини навіть з найдовшими важелями. Подібно до щелеп для трубних струбцин, поки також є лише напівфабрикатом, який сам по собі використовувати не можна. Вони призначені для рам, які ви повинні виготовити самостійно. Залежно від необхідної міцності ви можете обрати дерев'яну або сталеву раму. Звичайно, простіше виготовити дерев'яні рами, оскільки великі отвори для поків у дереві свердлити все ж таки легше, ніж у сталі. Дерево, звісно, не дозволяє розвинути такий тиск при затисканні, але для більшості столярних робіт, таких як склеювання дощок з кількох шарів, це достатньо. Довжину рами оберіть відповідно до розмірів заготовки. По висоті вона може бути адаптована завдяки ряду отворів у стійках. І нарешті знову фінансовий аспект. Одну пресову струбцину можна купити за трохи менше двох сотень. І за свої чесно зароблені гроші ви отримаєте не менш чесний шматок заліза, точніше, чавуну та сталі. Коли ви відкриєте для себе чарівність трубних струбцин і їхніх можливостей, ви зрозумієте, що ваші можливості та здібності значно зросли. Ви з легкістю зможете виготовити чудову з'єднувальну дошку або склеїти з двох дощок дійсно масивну робочу поверхню для майстерні. Крім того, обидва ці види струбцин мені подобаються ще й тим, що при невеликій вправності ви отримуєте дійсно високий результат за низьку ціну. Мене звати Томаш Красенський. Дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.